Ех, вітаю вас, шановне панство. В сьогоднішньому відео ми продовжимо проходити, знайомитись із SniperElite. Е, <laughs> буду казати чесно, прикольна гра. Я продовжую страждати. Ага, ось ти стоїш. І що? Вальнув. Так, я продовжую, скажімо так, страждати. Основна причина. Біжу, біжу, вискакую, вискочив то на снайпера, то поки задивився, якийсь придурок по мені вистрілив. Тут має бути кулеметник, здається, ось він. Ось він, бачите? Ось тобі. Ховаєшся, падло там. Так. Хрін його знає, що мене тут чекає. Так, якби... Ага, он, здається, хтось. Хто по мені стріляє? Ага, он якийсь додік побачив. Ну, в принципі, коли, поки вони здалеку, це не так страшно, як коли вони зблизька. На тобі. Ох, спину почесали. Так, тепер отут. Ага, ось ти, придурок, по мені бігаєш. На тобі. Дві кулі в лоба. І наче більше нікого. Давайте обшукаємо тіло. Окрім патронів нічого не знайшли. І ось наш ще один лежить. Так.
Еще один человек потерян. Похоже на дорогу для грузовиков.
Угу. Та де ти? Я ж це тільки що бачив. На тобі. Так, ми обшукали, давайте обшукаємо його. Перед цим мене красиво дуже вальнули. Я одним словом, поки тут стояв, його обшукував. О, дивіться, біжить, падла. Ось отак вони повискакували. І я ж такий <laughs> обшукую його, облапую. <laughs> І в цей момент вони мені <laughs> кидають гранатку. Я її то вчасно, в принципі, побачив, але, скажімо так, в мене тут радіус гранати стоїть двадцять метрів, щось здалося, ні, там, там просто снайперська позиція, і таке мені здалося, наче там рух був.
Так, добре, куди нам треба йти? Треба йти кудись туди. Так, ну тут я наскільки зрозумів, по цьому треба буде пробиватися з боєм, тому давайте збережемось. Так, гра наче успішно збереглася, але таке, як хтось по мені намагався шить. Так, патрончики взяли. Давайте, можливо, замінимо П П Ш на кулемет. Не знаю. Ну, С В Т мені подобається як снайперська гвинтівка. Снайпер, ну, судячи із назви, тут зрозуміло, що ти маєш іти і... Ну, давайте. Ти йдеш і працюєш снайперським цим, е, ну, гвинтівкою. В оптику всіх знімаєш. Тобто, це не термінатор тобі, ти не Джаггернаут. Тому давайте обшукали. А, мені здалося, що наче щось летить, а це якась лисівочка. Так, а що мені тут захотіло? А, то мені... Добре, так, як ми підемо? Давайте будемо йти так потихеньку. Бачимо рух, стріляємо. Так, отут має бути наче якась снайперська позиція, але я не бачу ніякого руху. Тут щось є. Наче нема. Давайте дійдемо десь до... Навіть не скажу, куди дійдемо, будемо просто йти. Бачимо ворога. І треба час від часу зберігатись. Треба буде подивитись, чи тут є щось типу швидкі клавіші. Щоб, типу, взяв там. Давай, перезарядися, то якось так некрасиво з восьми патронами бігати. Тут може бути небезпечна локація, як на мене. Тут може бути десь і снайперок сидіти. Рух якийсь бачимо. Наче ні. Давай до машини. Тому що казалося, що там має бути якийсь спротив. Так, тут що? Ага, якась машина, але таке як розбита вона. Але в мене такий глюк, як десь ще танк їде, чи що. Йо-моє, ось він. Так, цього в мінус. Танку щось ми можемо сказати? Ох ти йо. Біжить придурок якийсь на мене. Ой, бля. Танк. Де ти взявся тут?
Ай, бачите, він... Сім, скажіть мені, я вам скажу, за... Стріляє, падла. Якби він задом став. Ага. Можливо, його можна якось обійти. Давайте спробуємо. Чи нікого немає. Ну, бачите, я дальньою <laughs> дорогою пішов, але тут потенційна снайперська позиція. Щось бачимо на мосту. Наче ні. Так, забігаємо в цей провулочок. Не знаю, куди я біжу. Але я кудись біжу. Давайте я, напевно, краще тут десь збережусь. Тому що піс- після попередньої гри <laughs> в мене одні, як би сказати так, параноя. Значить, щось десь має вискочити. Можливо, і не дарма, тому що тут снайпери можуть сидіти, патрулі ходити. Вон я бачу, я, я замітив ось одного. Дивіться, ось стоїть. Що ти тут робиш? Я по ньому вистрілив, по мені одразу вогонь почався. Означає, можливо, десь у вікнах отут. Ага, ось ти бачив. Ось тобі. І яка відстань? Має бути потенційна, а я думав більше. Все лише. Ну, танк ми наче обійшли. Ага, давайте підемо ось тут. Хоча тут потенційно, а там може щось бути хтось. Ось десь сидить. Попав чи ні? А ні, ні. Не попав. Перезарядимось краще. А було б... А, ось він хоче підійти до мене. На тобі. Ну, хоча... Вон він, бачите? Блять! <laughs> Сука! І щось вибухнуло навіть. Ага, танк! Блять, блять, блять. Але де ти? Ти ж туди заліз. Чи мені здалося? Та блять.
<laughs> Сука. Ну, сподіваюсь, ми... Ще таке враження, наче ми... А ну, що тут? Тільки не кажи, що я пройшов цю місію. Тю. Я не знаю, що там у нас по часу. Хм. Ну, давайте. На цьому все. Сьогоднішня місія пройдена. Ну що ж, друзі, буду казати чесно, я вирішив, що якось мало, мало я <laughs> попроходив. Перша місія, просто знайшов якогось чела мертвого, ну, напевно, то був наш зв'язний. І після чого я пішов далі. Ну, тому я вирішив, що давайте пройдемо ще одну місію. Не знаю, можливо, в мене буде пригорати, ну, буде два в одному акція, скажімо так, у вас сьогодні. Так, ми бачили, що німчура тут приїхала, тобто тут уже не оці гелики, а німчура. Ну, давайте будемо відстрілювати. А ні, ось ще один буде. Ось тобі. В око. Відступав. Але їх четверо ж має бути. Я бачу рух. Ага, ось ти. А де четвертий? Хм. Так, четвертого я не бачу. Якщо чесно, не зрозуміло, чому попередня місія така мені здалась, наче легкою. О, бля, тут ще й кулемет ось лежить. Та все. Та, блін. Я мазіло. Ну, добре, хай падло підлічиться. Він снайпер, блін, я. Бачимо щось. Та наче ні. Давайте перейдемо на цю сторону. Ось ти сховався. На тобі. За все прийде розплата. І вам, німці, теж прийшла. Так, добре, біжимо сюди.
Судячи по звуках і по карті, ми поруч десь. Так, танк, не боїмось. Не боїмося, але ось машина потенційно. Давайте станемо. Нікогось бачиш? Ні. Тут. Наче щось. Ага, ось, дивіться, стоїть. Втік, падла. Хм. Ну, тобі чи повезло, чи ні, не знаю. Ну, давай. Так, можливо, сюди мені треба. Таке, як сюди. Зустріч зі зв'язним. Ось ти де.
Орлиный глаз.
Орлиный глаз. В чем проблема?
Они усилили охрану по периметру.
Как я и думал. Новые приказы.
Нам необходимы документы и форма старшего офицера или...
Операция провалена.
Точно. Это форма и документы — наш единственный шанс въехать туда на грузовике и забрать нашего разведчика. Взгляни на карту. Этот офицер укрывается в разрушенном здании к югу отсюда.
Посмотрим, чем я смогу помочь.
<laughs> Я бігаю, балакаю цей. Так. Добре, нам треба щось там зробити. Давайте. Так, ціль. Бійцям німецького спротиву необхідно добратись до машини. Ага. Ви повинні непомітно вбити старшого офіцера охорони, щоб заволодіти його формою і пропуском. Перенесіть труп офіцера на западну сторону. Йо! Йо-моє, скільки от тарабанить. Блін. Хм. В точку, вказану на карті, і передайте його німецькому спротиву. Двигайтесь з максимальною е, обережністю. Добре, та куди ж обережніше? Давайте, збережемося. Так, ні, це ціль два, ось. Добре. Наче нікого не бачимо. Нікого. Тут є хтось. Ні, в принципі, ця місія мені подобається. Ти так більш-менш так легенько відпрацьовуєш навики стрільби. А от перед цим, звісно, місія, де і танки ти знищував. Ох ти йо. Де ж цей офіцерчик? Наче нікого не викликав.
Ich glaube, ich habe jemanden gehört.
Завдання виконане. Так. Давайте піднімаємо тіло. Але стоп, я не пам'ятаю, чи з кулеметом я можу бігати і стріляти? Кажеться, можу. Добре, давайте. Тут <laughs> ми збережемось. Давайте і понесли тіло. Нікого, нікого. Так, біжимо, біжимо. Довго та нудно. Хм. Нічого незвичного. Берлін сорок п'ятого року. Несу тіло ворожого німця до бійців спротиву. Ну, ось вони. Ага, ось веде. Завдання виконано. Так. Тепер е, пройдіть мимо охорони і розташуйтесь на е, відстані, на відстані пострілу від площаді Жандарменмаркт. Ну, давайте спробуємо. Ті досі там чекають, поки я... Наче просто звучить, але я збережусь. Чи може давайте в точки е, цього збереження, чи... Де, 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 де? На. Блять, аптечку прийдеться через те використовувати. Так. Так. Навпроти. І що? І... Це теж було все. Ну що, я думаю, на сьогодні вистачить. Я і так пройшов дві місії в одній. Ну що ж, а вже далі будемо <laughs> дивитися, що буде, що буде далі, будемо дивитися завтра. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та чекаємо на наступне відео.